Що спільного має давнє юдейське свято Пасхи з тим, що Ісус зробив для вас і ваших стосунків з Богом? Відкрийте для себе сильні істини про ваші права згідно завіту і про те, як ними користуватися. Дізнайтесь, як Ісус своєю кров'ю заплатив за прощення ваших гріхів, а також за ваше фізичне, розумове та емоційне зцілення своїм розламаним тілом. Припиніть намагатися досягнути праведності, щоб бути достатньо хорошими для Божих благословень. Замість цього прийміть праведність так, як це було заплановано Богом, як дарунок. Коли Отець дивиться на вас, як на дитину Божу, Він бачить Ісуса. Почніть жити вашим новим життям у єдності з Христом. Скористайтесь всім, що дав вам Ісус – спасінням, миром у розумі, зціленням і повним життєвим добробутом.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
Copeland, let's hurry up and get into this today.
Давайте одразу перейдемо до нашої теми. Хвала Богу.
And, and those of you that have been watching us Monday and Tuesday, you know where we are.
Ті з вас, хто дивився наші передачі в понеділок і вівторок, знають, про що йде мова.
And those of you that, that haven't, you catch up and get this later.
А ті, хто не дивилися, наздоганяйте нас.
It's very, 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 very important.
Це дуже і дуже важливо.
And we've got Professor Greg Stephens, instructor of Old Testament Studies in Kenneth Copeland Bible College, and his knowledge of the Hebrew language and so forth is just absolutely wonderful to have a man that understands these things and, and, and reads the Hebrew language.
З нами професор Грег Стівенс, викладач Старого Завіту в біблійному коледжі Кеннета Коупленда. І його знання івриту та інших речей просто чудове. Коли у вас є людина, яка розуміє ці речі і читає на івриті, це просто...
And it's, ah, uh, well, I won't take up any more time.
Я не буду більше гаяти час.
We're, we're talking about that supper.
Ми говоримо про ту вечерю.
Mm-hmm.
Люди називають її таємною вечерею.
People call it the Last Supper.
І я хочу прочитати вам
And let I, I want to read this now from First Corinthians chapter eleven,
з одинадцятого розділу першого послання до Коринтян,
verse twenty-three.
двадцять третій вірш.
I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, broke it and said, Take, eat, this is my body, which is broken for you.
Бо я від самого Господа прийняв те, що і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли виданий був, взяв хліб, віддав подяку, розламав і сказав: «Їжте, це тіло моє, яке за вас ламається.
This do in remembrance of me.
Це робіть на спомин про мене». Так само і чашу після вечері і сказав: «Ця чаша – це новий завіт моїй крові.
And after the same manner also he took the cup when he had supped, saying, This cup is the New Testament, the new covenant in my blood.
Це творіть, коли питимете,
Так, сер.
This you do as often as you drink it in remembrance of me.
на спомин про мене». Тобто мається на увазі так часто, як часто ви робитимете це.
He didn't say when you had to do it. He said, as Often as you Do it every day.
Якщо хочете, робіть це щодня.
Do it every day.
Робіть це щодня.
I, I'm not, I can't every day, but I take it a lot.
Я не роблю це щодня, але я роблю це часто. І в мене може бути різна мета і різні причини.
And I, for, and I'll have different purposes and, and reasons, and judging myself and, and taking
Я суджу себе, приймаю завіт з кимось,
Так, сер.
covenant for someone I love and, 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 and these things.
кого я люблю. Ви так багато дізнаєтеся, коли...
And it, it'll, oh man, you, you learn so much when you, and particularly, and, and I learned yesterday from you that I was supposed to do <laughs> this, but I just, I just did it just, just because I was so hungry for it.
Наприклад, вчора я дізнався від тебе, що мені потрібно робити це. Я робив це просто тому, що я бажав цього. І я уявляв себе на тій вечері, вечері, яку описав Іван.
And just picture myself right there, uh, particularly where it's recorded by the, by the Apostle John.
Я уявляю себе там, у тій верхній кімнаті з Ісусом, і я чую, як Він каже ці слова. Грегу, Він сказав мені це, коли попросив мене прочитати Буття шість три.
And just picture myself there in that room. And, and I'm, I'm with Jesus,
І Він запитав мене,
and I, I'm hearing him say these things.
чи я зроблю це для нього,
Mm-hmm. Greg is, is, he said this to me when he
чи я житиму до ста двадцяти років. Він попросив мене зробити це.
asked me to take Genesis six three.
І я почув це так чітко.
Mm-hmm. He asked me if I would do it, if I would live a hundred and twenty years.
Я почув це. І він сказав:
And I heard it so plainly.
Кеннете, я віддав моє тіло в жертву заради тебе.
He said, Kenneth, I sacrificed my body for you.
Це дванадцятий розділ послання до римлян.
I mean, this is Romans twelve.
Я віддав моє тіло в жертву
Так, сер.
I sacrificed my body for you.
заради тебе. І я вдячний йому.
And he was thanking me.
І він сказав: а тепер ти жертвуєш своїм тілом заради мого тіла.
Now you're sacrificing your body for mine. Mm.
І він подякував мені за це.
Because this meant then I had to go in that exercise room, I had to go to work and, and push this old eighty-three-year-old body around.
Бо це означало, що я мав іти в спортивний зал, займатися і змушувати це тіло, якому вже більше вісімдесяти років, рухатись.
And I was on the treadmill this morning before, before I came here.
Тож я займався сьогодні вранці на біговій доріжці, до того, як приїхати сюди.
And I, I'm just, anyway, let me get out of the way.
І я просто...
Now, we talked about
Слава Богу.
Я більше не гаятиму твій час.
yesterday, where am I? We talked about yesterday,
Вчора ми говорили... На чому я зупинився?
Greg got us into, uh, this, this covenant meal.
Вчора ми говорили... Грег почав розповідати про вечерю завіту, тому продовжуй.
So pick it up right there, Greg. Know that before you <laughs> write in and say, you didn't cover everything.
Перш ніж ви напишете і скажете, ви не все охопили, скажу, що я це знаю.
I know that. We're, we're, we're kind of talking first century Passover and, and the first one, not everything.
Ми говоримо про Пасху першого століття, про першу, не про все. Просто щоб ви знали, у мене є тарілка для пасхального седера у сучасному виконанні.
I, so just so that you know, I have a Passover Seder plate with the modern, this is my personal, with the modern, you would have an egg in here.
Це моя особиста в сучасному виконанні. Тут має бути яйце.
There's no egg in, in Jesus' time.
В часи Ісуса яйця не було, воно щось символізує.
That's to symbolize things. So they do things now to symbolize certain things.
Тому вони зараз роблять щось, що символізує певні речі.
So I, I know we're not covering every single aspect of this.
Я знаю, що ми не розглянули всі аспекти цього. Я розповідаю про деякі аспекти, щоб ви могли побачити зв'язок з вашим завітом, який Господь склав з вами.
I cover the aspects so that you can make the connection to your covenant that, uh, he made, he made with you.
Отже, коли тільки будете пити, або коли тільки будете це робити, ви щойно прочитали це в посланні до Коринтян.
And so as often as you drink this, or as often as you do this, you, you just read that from Corinthians. And I was reading this, um, after the manner he took the cup, and the cup of redemption, this was the cup after supper.
І я читав це. Також і чашу після вечері. Це чаша викуплення. Це була чаша після вечері.
There's a full meal that happened mm-hmm.
Там відбувалась ціла вечеря, про яку ви часто не здогадуєтесь.
that a lot of times you don't realize.
Це практикується і сьогодні.
They still have meals today. It might be fish,
Вам можуть подати рибу
Я забув про ті три
chicken.
чи курку.
чаші.
Я такий радий, що
I'm so glad
Так.
ти про це згадав,
you brought that up.
Сьогодні вони святкують чотири речі.
бо я зовсім забув про це.
I had forgotten all about that.
А це так важливо.
And that is so
Ісус взяв до рук чашу,
Так.
He picked up a cup he wasn't supposed to pick up.
яку не повинні були брати.
Вони брали її щороку, а Ісус взяв її, щоб показати їм, щоб дати їм нове розуміння, бо Він переходив до
Так.
To this new
цього нового завіту і ототожнює себе з цим.
Він повертається до цього. Так.
І ось що ми робимо. Коли ми робимо, і ви можете побачити це тут у першому до Коринтян, ми робимо те саме. Ми ототожнюємо себе з ним. І мені подобається один вислів, бо щоразу, коли ви їсте хліб цей і п'єте від чаші цієї смерть Господню звіщаєте, доки він прийде.
Доки він прийде.
А що буде після його приходу? У нас буде весільна вечеря Агнця. Здогадайтесь, що, на мою думку, ми будемо робити.
Без жартів.
Так, ось воно.
Бо Ісус сказав, потім я робитиму це знову.
Знову, він сказав, я більше не питиму від плоду виноградного, поки ви не прийдете туди.
Доки ви не прийдете туди.
Тобто наступного разу.
Це буде найбільша вечеря в історії.
Тому, брате Коупленд.
І це може тривати всі сім років.
Так.
Я навіть не знаю.
Брате Коупленд, він підійде.
The Savior
Спаситель всього людства, цар царів і пан панів. Він підійде до вас і подасть вам хліб
О Ісусе!
і чашу. Так, ми оглядаємось на хрест і дякуємо Богові за те, що він зробив. Але я дуже чекаю на той день, коли я недостойний цього, але Ісус буде стояти переді мною зі шматком хліба і чашею.
Так.
Yes, sir.
Так.
Ви пізнали мене як Спасителя.
Так.
Ви пізнали мене як свого цілителя. Ви пізнали мене як свого Хрестителя. Ви пізнали мене як того, хто дає вам процвітання, як вашого Мелхиседека. Але незабаром ви пізнаєте мене як велике Воскресіння і життя.
І життя. Так, слава Богу.
Слава Богу!
Алелуя. Якщо ви не підстрибуєте від цього. Так, сер.
Слава Богу! Слава Богу!
А тепер подивіться на записане в посланні до євреїв одинадцять з цієї ж точки зору.
Так.
Всі вони померли, не отримавши обітниці.
Так. Слава.
Все це було тінню та прообразом. Ми зараз ходимо у викупительній частині цього, але в нашому майбутньому на нас чекає щось славне.
Так.
О, це славно.
Так.
Я так чекаю на цей день. Але до цього дня ми будемо продовжувати проповідувати і навчати.
О, так.
Продовжувати класти руки на хворих, свідкувати про Ісуса, поки Він не прийде.
Так, сер. Так. Алілуя.
Бо я вже казав вам, що афікомен, той поламаний, похований шматок маци, Ісаак, він дослівно означає той, хто гряде. Тому я чекаю на того, хто гряде.
That's where my eyes are I'm, I'm not a citizen of this place.
Ось на чому зосереджений зараз мій погляд. Я не громадянин цього місця, хіба що за тілом.
I am in the flesh. But see, now this goes to my righteousness.
Але це стосується моєї праведності.
This whole dinner goes to my righteousness, what I walk now.
Вся ця вечеря стосується моєї праведності, мого ходження зараз.
I'm of this world, but I'm not in it.
Я у цьому світі, але я не від нього.
Positionally, I'm seated with him right now
Позиційно в моєму дусі я сиджу зараз з Ісусом
Так, на небесах.
in my spirit.
на небесах.
Everything changes, and I'll show you that if, if I can.
Все змінюється, і я покажу вам це, якщо зможу.
This ties, this ties to the first miracle
Все воно пов'язане одне з одним. Воно пов'язане з найпершим дивом у Кані Галілейській, і воно пов'язане з Пасхою.
in Cana of Galilee. Mm. And it ties to Passover.
Можна я вам швидко це покажу?
Can I, can I show you that one real quick?
Так, будь ласка.
Okay, Luke chapter two was the very first Passover that we have recorded of Jesus.
Отже, у другому розділі від Луки розповідається про саму першу Пасху Ісуса, про яку ми знаємо.
Uh, beginning in verse forty-one, I'll read this to you.
Я прочитаю вам це, починаючи з сорок першого вірша.
His parents went to Jerusalem every year for the feast of Passover.
Щороку батьки його ходили до Єрусалиму на свято Пасхи.
Так, правильно.
There it is.
Ось воно.
Um, and he was twelve years old.
І коли йому було дванадцять років, вони прийшли в Єрусалим за звичаєм на свято.
He went up to Jerusalem according to the custom of the feast. And he had finished the days, and they returned.
Як скінчились дні свята, і вони повертались, а отрок Ісус залишився в Єрусалимі, і не помітили його Йосип і матір його, а думали, що він йде з іншими.
And Jesus lingered behind in Jerusalem. And Joseph, his mother, did not know it. But supposing him to have been in the company, they went a day's journey and sought him among their relatives and acquaintances.
Пройшовши день дороги, почали шукати його між родичами та знайомими.
So when they did find him, they returned to Jerusalem seeking him.
І, не знайшовши його, повернулись до Єрусалиму, шукаючи його.
Now, so it was that after three days.
Через три дні.
<laughs> There, there we go again.
Ось знову,
Так.
There we go.
ось знову.
They found him in the temple, sitting in the midst of the teachers, both listening to That's about how long he will be prior to the crucifixion.
Знайшли його в храмі, де він сидів посеред учителів, слухаючи та запитуючи їх. Фактично саме стільки Ісус пробуде там до розп'яття.
Prior to that Passover, he'll be there three or four days, three days with those same teachers of the law as an adult.
До Пасхи він пробуде там три чи чотири дні, три дні з тими ж вчителями закону, але вже як дорослий.
Uh, listening to them, asking them questions, they were astonished at his understanding
Слухаючи та запитуючи їх, а всі, хто слухав його, дивувалися його розуму та відповідям його.
and his answers. Now look at what Mary says to him.
А тепер подивіться, що каже йому Марія.
So when they saw him, they were amazed, and his mother said to him, Son, why have you done this to us?
І, побачивши його, здивувались, і мати його сказала йому: «Дитино, що ти зробив з нами?
Look, your father and I have sought you anxiously.
Ось батько твій і я з великою журбою шукали тебе».
A little Uh, he said to them, Why do you seek me?
Вона дещо схвильована. А він сказав їм: «Навіщо ж вам було шукати мене?
Did you not know that I must be about my Father's business?
Чи ж ви не знали, що мені потрібно бути в тому, що належить моєму отцеві?»
They did not understand the, state, the statement which he spoke to them.
Але вони не зрозуміли сказаних ним слів.
Then he went down with them and came to Nazareth.
І він пішов з ними і прийшов у Назарет. Це ключовий вислів.
Now, this is a key phrase, and was subject to them.
І був слухняний їм.
And his mother kept all these things in her heart.
І мати його зберігала всі ці слова у серці своєму.
And Jesus increased in wisdom and in favor with God and with men.
Ісус же зростав у премудрості й віком, в любові у Бога та людей.
So now, how did they not know that he wasn't with them?
Отже, як вони могли не знати, що його з ними не було?
Well, by this time, he probably got two brothers at least.
На той час у Ісуса, ймовірно, було як мінімум два брати, яким було п'ять, шість, сім чи вісім років, про яких потрібно було піклуватися.
Maybe they're five, six, seven, eight, that they're taking care of. We know he had Mm-hmm.
Ми знаємо, що у нього було двоє братів.
So he got kind of, he just stayed back, and his brothers, they're having to deal with them.
І ось Ісус залишився десь позаду, а батьки були зайняті його братами.
Um, what happens next is very interesting, is in uh, John chapter two.
Те, що відбувається далі, дуже цікаво. Це другий розділ Євангелія від Іоанна.
It's the first miracle.
Це перше диво.
He has already, he's been baptized by John.
Ісус вже був охрещений Іоанном.
He spent his, he's conquered Satan in the wilderness by the word.
Він переміг сатану у пустелі словом написано.
It is written.
І що йому було запропоновано посеред всього іншого?
And what was one of the things that was offered him? Bread.
Так, хліб.
Хліб.
All right.
Гаразд.
Um, John chapter two, let me show you this.
Від Іоанна, другий розділ. Давайте я вам це покажу.
Uh, on the third day, there we go again.
Третього дня, ось воно знову.
<laughs> On the third day, there's a wedding in Cana of Galilee.
Третього дня було весілля у Кані Галілейській.
Now, most weddings in Israel happen on Tuesday.
Більшість весіль в Ізраїлі відбувається у вівторок. Причина в тому, що це третій день створення світу.
And the reason for that is that's the third day of creation. It's a double blessing on Tuesday.
На вівторкові подвійне благословення.
The Lord saw it was good, and the Lord saw it was good.
Господь побачив, що це добре, і Господь побачив, що це добре.
So most Orthodox Jewish weddings happen on Tuesdays because there's a double blessing.
Тому більшість ортодоксальних єврейських весіль відбуваються у вівторок, бо там подвійне благословення.
And so they just decide, let's get married on the day that has a double blessing.
І тому вони вирішили, давайте одружуватися того дня, коли є подвійне благословення.
All right, so the mother of Jesus was there, both Jesus and his disciples.
Гаразд. Отже, матір Ісуса була там, Ісус і його учні.
There's four of them at this point: Andrew, Peter, Philip, and Nathanael.
На той час їх четверо – Андрій, Петро, Филип і Нафанаїл.
Okay?
Гаразд?
And they're at a wedding.
І вони на весіллі.
Verse three.
Третій вірш.
When they ran out of wine, the mother of Jesus said to him, they have no wine.
І як не вистачало вина, мати Ісусова каже йому, вина нема у них.
Now, what do we do here?
Що нам робити?
Jesus is the redemptive cup of wine, right?
Ісус – це викупительна чаша вина.
I'll show you something here.
Так? Я покажу вам тут дещо.
He said, woman, this is the key phrase, what does your servant have to do with me?
Ісус сказав їй, це ключовий вислів. Жінко, що мені і тобі?
He says, my hour has not come.
Він каже, моя година ще не настала.
Now, in that last uh, chapters, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, after Judas has left the room, you're gonna see Jesus say, Father, my hour has come.
І в останніх розділах, в тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому і сімнадцятому, після того, як Іуда виходить з верхньої кімнати, ви бачите, як Ісус каже, «Отче, настала моя година».
He's even pointing at this, at the start of his ministry, to what the end of his ministry is all about.
Він вказує цим на початку свого служіння, на те, чим закінчиться його служіння.
The hour has come.
Настане година.
Okay, look at this.
Гаразд, подивіться на це.
Now there were set six water pots of stone.
Було ж тут шість кам'яних посудин або водоносів.
That's key phrase, according to the manner of the purification of the Jews, containing twenty to thirty gallons apiece.
Це ключовий вислів. За іудейським звичаєм для обмивання, які вміщали відер по два або по три.
Jesus said to them, fill the water pots with water, and uh, they filled them up.
Ісус сказав їм, наповніть посудини водою, і наповнили їх до вінця.
And of course, you know what happened.
І, звичайно, ви знаєте, що сталося.
The water uh, turned into wine, and the, the master of the feast uh, was, was thrilled by, by what had happened.
Вода перетворилася на вино, і розпорядник бенкету був захоплений тим, що сталося. А в Писанні сказано, так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галілейській.
So it says in the scripture, this was the beginning of the signs Jesus did in Cana of Galilee. Now, that's the first miracle.
Це перше диво.
Here's something very interesting.
Все це дуже цікаво.
They find things all the time in Israel.
В Ізраїлі постійно щось знаходять.
I always watch what they find and discover because it's revealing the word.
Я завжди слідкую за тим, що вони знаходять і виявляють, бо це розкриває Слово Боже.
In twenty sixteen, about four miles from Nazareth and Cana, they found a stone quarry.
В дві тисячі шістнадцятому році, приблизно в шести з половиною кілометрах від Назарету, у Кані знайшли кам'яний кар'єр.
And in that stone quarry was a cave.
І у тому кам'яному кар'єрі була печера.
You can look this up, Biblical Archaeology Review.
Можете пошукати огляд біблійної археології, там знайшли посудини, але це не посудини, зроблені з глини чи скла.
And they found vessels, but they're not vessels made out of clay or out of glass.
Це посудини, витесані з каменю, повністю кам'яні посудини.
They're vessels that were out of stone, pure stone vessels.
І вони мали місткість приблизно сімдесят п'ять літрів води.
And they held about twenty gallons of water.
Оце так.
And it was right there in Cana, right outside Cana.
І це було там, у Кані, прямо за Каною.
twenty sixteen, they found these.
І ось у дві тисячі шістнадцятому році їх там знайшли.
Now, here's the thing.
Справа ось у чому.
Кам'яні посудини – це посудини для очищення. В них нема жодних домішок, як в глиняних чи скляних. У них нема домішок. Тому такі посудини використовувались для очищення, для священства. І ось що зробив Ісус. Там було шість кам'яних посудин. Їх принесли приблизно за шість з половиною кілометрів звідти, і вони використовувались для очищення священників. Він вже діяв як священник. Слава Богу!
Хвала Богу.
Для нас все це символи, а вони бачили це, вони розуміли це. І це приводить мене до другого розділу другого до Тимофія, друге до Тимофія, другий розділ. А у великому домі знаходиться посуд, не лише золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний, один для почесного, а інший для низького вживання.
Так. А інший для низького вжитку.
Отже, Ісус використовує у своєму першому чуді посудини для почесного вживання. Тепер дозвольте мені перескочити далеко вперед, у той час, коли Він наказує учням піти до Єрусалиму, щоб знайти там місце для пасхальної вечері, яку ми знаємо як таємну вечерю. Ісус каже їм: ви увійдете у місто. Це незвично, коли чоловік несе посуд з водою. Навіщо чоловікові нести посуд з водою? Нелогічно, щоб чоловік ніс посуд з водою. Це жіноча робота. Ми знаємо це з четвертого розділу Євангелії від Іоанна. Жінка біля криниці. Очищення. Гора Сіон, як ми знаємо, археологічно була місцем, де жила більшість священиків храму. То був елітний район, брате Коупленд, де вони жили.
Хвала Богу.
Там був водогін. Кажу вам, ви можете поїхати на археологічні розкопки тих місць, де жили священники навколо гори Сіон. І там були обкладені мозаїкою ванні кімнати та бані. Вони вірили в процвітання.
Хвала Богу.
Ось що я вам скажу. Ні, я серйозно. Там все було зовсім не так, як в інших місцях.
Так.
І ось він бачить чоловіка, який несе воду. Це священник, який несе кам'яну посудину для води. Ісус сказав, коли ви знайдете його, він скаже вам, куди вам йти далі. Хіба це не щось?
Це важливо.
Отже, ті чисті посудини були наповнені чистою водою. Давайте трохи поговоримо про це. Вода, що вона символізує? Вона символізує наш дух. З вашого черева потечуть ріки води живої.
Ріки.
Тому вона символізує мій людський дух. Гаразд. І що сталося? Вона перетворилась на вино. Вино – це моя кров. Вино символізує кров. Тому навіть у цьому першому диві Ісус говорить про те, що ваш дух буде переображений і змінений Його кров'ю. Він говорить про свою мету і свою місію. Він наповнить мій дух своєю присутністю, і той трансформується. Коли вони прокололи його бік списом, що витекло?
Вода і кров.
Все це вказує на одну людину.
And one sacrifice and one thing.
Одну жертву. І на одне.
So even in the beginning of his work, it's talking about what's going to happen at the end of his ministry.
Навіть на початку служіння Ісуса говориться про те, що станеться в кінці Його служіння. Це що ще не так?
Хвала Богу. Так.
So um, that's exactly what the sons, uh, his sons will do.
Саме це і зроблять сини. Його сини.
It's exactly what happened that night.
Саме це сталося тієї ночі.
It's exactly what the priest did.
Саме це і зробили священники. Якщо ви повернетесь до другого розділу Євангелія від Іоанна, дозвольте мені вам це показати.
Uh, if you, if you look at back to go to John chapter two, let me show you now. The Passover of the Jews is at hand. Jesus went up to Jerusalem, and he found, this is, this is exactly after this Cana of Galilee deal, on down in that chapter.
Наближалась Пасха юдейська, і Ісус прийшов до Єрусалиму і знайшов це вже після того випадку в Кані Галілейській, далі у тому розділі.
Де ти читаєш?
Verse thirteen, John chapter two, this is after he talks about Cana of Galilee.
Тринадцятий вірш від Іоанна, другий розділ. Це після того, як говориться про Кану Галілейську.
Так.
The Passover of the Jews was at hand, and Jesus went up to Jerusalem.
Наближалась Пасха юдейська, і прийшов Ісус в Єрусалим.
And he found in the temple those who sold oxen and sheep and doves, and the money changers doing business.
І знайшов, що у храмі продавали волів, овець і голубів, і сиділи міняльники грошей. І, зробивши бич з мотузків, він вигнав усіх з храму і овець, і волів, а гроші міняльників розсипав, поперевертавши їхні столи.
When he'd made a whip of cords, he drove them out of the temple, both the sheep and the oxen, and poured out the changers' money and overturned the tables. And he said to those that sold doves, take these things away.
А продавцям голубів сказав: «Заберіться звідси і не робіть дому отця мого домом торгівлі».
Do not make my father's house a house of merchandise. Then his disciples remembered that it was written, zeal for your house has eaten up.
При цьому учні його згадали, що написано: «Ревність за домом твоїм з'їдає мене».
What is he doing?
Що він робить?
He's purifying, removing the leaven
Він очищає, усуває закваску
З храму.
з храму.
from the temple. After the water for purification thing in Cana, he comes, this is another, his first, second Passover.
Після води для очищення у Кані він приходить. Це його друга Пасха. Перша була, коли йому було дванадцять років.
The first one was when he was twelve.
А ось згадка про другу.
Here's the second one we got recording of.
І що Ісус зробив?
What did he do? He purified the temple.
Він очистив храм.
Water for purification.
Вода для очищення, і він в буквальному розумінні робить це.
And he's, he's literally doing this. He's removing the leaven.
Він усуває закваску.
This is my father's house.
Це дім мого отця, у цьому домі такого не буде.
You're not, you're not having that in this house. Now he's gonna do that same thing at that last Passover.
Те саме він збирається зробити й на останню Пасху. Отже, Ісус вказує на необхідність очищення.
Mm-hmm. And so he reveals the need for cleansing.
У вісімнадцятому вірші говориться: «На це іудеї сказали йому: яким знаменням доведеш ти нам, що маєш владу так робити?
Uh, verse eighteen says, so the Jews answered and said to him, what sign do you show us that you do these things? Jesus answered and said to them, destroy this temple.
Ісус сказав йому відповідь: зруйнуйте цей храм, і я за три дні знову збудую його.
In three days I'll raise it up. Then the Jews said, it's taken forty-six years to build this temple, and will you raise it up in three?
На це сказали іудеї: сорок шість років цей храм будувався, а ти за три дні збудуєш його?
But he says, but he was speaking the temple of his body.
Але він казав про храм тіла свого.
He's prophesying what's gonna happen
Ісус пророкував про те, що мало статися
Так.
a few years from now.
Так.
через кілька років.
But all of these things are happening at Passover.
Але все це відбувалось на Пасху, і це було прообразом того, що буде відбуватись, коли ми просунемось трохи далі.
And, and it's a type of what's going to happen, um, as we get a little further. The next one, probably not gonna have time this today, but I'll get to it.
Наступна Пасха, на яку у нас, ймовірно, сьогодні вже не буде часу, але я перейду до неї, це шостий розділ Євангелія від Іоанна, де ми бачимо наступну Пасху.
John chapter six is where we see the next one, and this one happens in the Galilee.
І це відбувається в Галілеї.
Um, in John chapter three, he's gonna be more proof of this.
У третьому розділі Євангелія від Іоанна Ісус черговий раз підтверджує це.
He's gonna honor John the Baptist.
Він шанує Іоанна Хрестителя.
John the Baptist is gonna honor him.
Іоанн Хреститель шанує його.
The disciples are gonna fight amongst them.
Учні починають сваритися між собою.
Jesus is getting bigger than you. And John said, no, I'm gonna honor him.
Ісус стає більшим за тебе, а Іоанн каже, ні, я шануватиму його.
You see what's happening here? It's that honor, the
Бачите, що відбувається?
Так.
Це знову пошана і
purification.
Так.
John even said, you should baptize me.
очищення. Іоанн навіть сказав, ти маєш хрестити мене, я недостойний хрестити тебе.
I'm not worthy to baptize you. He said, no, this has to happen.
А Ісус каже, ні, має бути так.
And so John is, is of the priestly because of his father.
Іоанн по батьківській лінії був з роду священників. Деякі вважають, що одяг з шерсті верблюда, молитовне покривало та лід, який він носив, насправді належали Єлисею.
And, uh, matter of fact, some even speculate that the, the camel hair prayer shawl and leaf that he wore was actually Elisha's.
And that had, had been kept, his father pulled it out and gave it to him.
Він зберігався у нього, і батько дістав його і віддав йому.
Praise.
Хвала Богу.
He's actually wearing Elijah and Elisha's mantle when he baptized Jesus.
І на Іоанні нібито був плащ Іллі та Єлисея, коли він хрестив Ісуса.
Це дивовижно.
Isn't And now Elijah is part of Passover Seder.
У воді. І тепер Ілля є частиною пасхального седеру. І я покажу вам ще дещо у шостому розділі від Іоанна,
So the next one I'll show you is in John chapter six, Yeah. where we
Так.
де у нас є ще
have another passage
Так.
один уривок з Ісусом.
of Jesus. And this time he's not in
Слава Богу.
І цього разу він не в Єрусалимі, але ви бачите, як починають відбуватися зміни в його служінні.
Jerusalem, but you're seeing a change in the ministry begin to happen. Feed the five thousand.
Ісус нагодував п'ять тисяч людей.
It's wonderful to see that.
Це чудово.
That, that in, in, uh,
Це шостий розділ Євангелія від Івана.
Yes, sir. That is so
Так.
Це так цінно, де Ісус, розмовляючи з Пилипом, каже: «Я знаю, що я робитиму».
precious. Where he's, he's, he's talking to Philip, he's talking, and he said,
Але він вказував на те, що вони не слухали його.
Так.
І, звісно, це не дивно, бо вони прийшли туди відпочити.
but he pointed out the fact they were not listening.
Але весь той натовп людей, як зазвичай, пішов за ними.
Well, you can't take away all that much from them because he had, they had come out there to rest.
І ці хлопці були виснажені,
Так.
And they did just all this mob of people followed them out there, as they always do.
вони були втомлені. Проте Ісус щось вкладає в них.
And these, these guys were completely worn out.
Послухайте, послухайте, де ми це візьмемо?
But he's, he's building something in them.
Де ми візьмемо їжу?
You listen.
Адже їх занадто багато.
Yeah, you listen now.
Їх більше від того, що ми маємо.
Where are we gonna get it?
Тут є маленький хлопчик, який має...
It's too much. It's bigger than this. There's a little boy, but
Але що це?
Ось що вони намагаються отримати.
what's that? What they're trying to get.
Ось що вони намагаються отримати.
Де ми це візьмемо?
Where are we gonna get that?
Де ми це візьмемо?
Praise God.
Хвала Богу.
Тому що це була Пасха.
And
Так, це важливо, чи не так?
І прямо там дещо змінювалось в його служінні. Ми поговоримо про це пізніше.
his ministry right there. We'll talk about it.
Так, хвала Богу.
Слава Богу.
Дякую тобі, Господи. Чудово, чи не так? Хвала Богу, ну ж бо, продовжуй, Джеремі.
Yes, sir. Thank you, Papa.
Так, сер, дякую.
Now, the word of the Lord that Brother Copeland shared during today's message is so key to our understanding who we are in Christ Jesus, who He is in us.
Дякую, дідусь. Слово від Господа, яке брат Коупленд отримав на сьогоднішній передачі, є ключовим для розуміння того, хто ми у Христі Ісусі і хто Він у нас. Він сказав: ви пізнали мене, Ісуса, як Спасителя, Цілителя, того, хто хрестить і дає процвітання, але скоро ви пізнаєте мене як велике воскресіння і життя.
He said, you have known Jesus as Savior, as healer, as baptizer, and prosperity agent, but soon you are going to know me as the great resurrection and the life.
І брат Коупленд сказав, що на нас чекає славне майбутнє.
And Brother Copeland shared this, we have a glorious future. If you have never made Jesus the Lord of your life, then today is the day of your salvation.
Якщо ви ще не зробили Ісуса Господом свого життя, то сьогодні день вашого спасіння.
It's so simple.
Це так просто. Коли ви молитесь цією молитвою, фактично ви кажете: Ісусе, я більше не хочу бути сам собі Богом.
When you pray this prayer, really what you're saying is, Jesus, I'm done being my own God. I'm done being my own Lord.
Я більше не хочу бути сам собі паном.
Look at, look at the mess. This is, this is me being God.
Подивись на цей безлад. Ось чого я досягнув, будучи сам собі Богом.
I'm ready for you to be my Lord. And all you need to do is do what the Bible says.
Я готовий до того, щоб ти став моїм Господом.
You pray this and you believe it in your heart, you say it with your mouth, and you will be born again.
І все, що вам потрібно зробити, це зробити те, що каже Біблія. Ви молитесь таким чином, ви вірите в це у своєму серці, ви говорите це своїми устами, і ви будете народжені згори.
So just say this out loud with me. Father in heaven, I come to you in Jesus' name.
Повторюйте за мною.
I repent of all my past, all my sin.
Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Я каюсь в своєму минулому, у всіх своїх гріхах.
I believe in my heart that Jesus lived for me, died
Я вірю в своєму серці, що Ісус жив заради мене, помер за мене і воскрес для мене.
and rose again.
I confess with my mouth, Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь.
I am a new creation in you, Lord Jesus.
Я нове творіння в Тобі, Господь Ісус.
Old things have passed away.
Все старе проминуло.
My whole life is new.
Все моє життя стало новим.
Take my life, do something with it, and fill me with your Holy Spirit.
Візьми моє життя, зроби з ним щонебудь і наповни мене Твоїм Святим Духом.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь. Я знаю, що це проста молитва, але якщо ви помолились так і вірили в це у своєму серці, ви народжені згори.
I know it's a simple prayer, but if you prayed that and you believed it in your heart, you are born again. In other words, this is the first day of the rest of your life in God.
Іншими словами, це перший день вашого нового життя у Бозі.
You are now home.
Тепер ви вдома. Ваш Отець відчинив для вас своє помешкання, тепер ви маєте стосунки з Ісусом, і завдяки цьому у вас чудове та світле майбутнє.
Your Father has opened up his home, and you now have a relationship with Jesus. And because of that, you have a brilliant and bright future. We want to help you know more about who you are.
Ми хочемо допомогти вам більше дізнатись про те, хто ви.
We want to help you understand more about what has just happened to you, for you.
Ми хочемо допомогти вам краще зрозуміти те, що з вами і для вас щойно сталося.
Kenneth Copeland Ministries has a free salvation package that we want to give to you.
У місії Кеннета Коупленда є для вас безкоштовні матеріали.
It's a book called He Did It All For You, written by Kenneth and Gloria Copeland, just to help you understand more about who you are now in Jesus and who Jesus is living on the inside of you.
Це книга «Все це він зробив для вас», написана Кеннетом і Глорією Коупленд, яка допоможе вам краще розуміти, хто ви тепер в Ісусі і хто є Ісус, який живе всередині вас. І разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатися, як читати і досліджувати Біблію.
And along with this book, we're gonna send you two little brochures that are gonna help you learn how to read, how to study your Bible. It's a big book.
Це велика книга. З чого почати?
Where do you start? Well, we wanna help you know where to start and how to study it.
Ми хочемо допомогти вам дізнатися, з чого почати, як продовжувати.
So request your free salvation package today on K C M dot org.
Цю книгу ви також можете знайти на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а. І починаючи з цієї миті, перебувайте у Слові Божому.
And then what you do from now, from now on is just stay in the Word of God.
Дозвольте Богу відкривати себе вам через Його Слово.
Let God reveal Himself to you through His Word.
Щоразу, коли ви відкриваєте Його Слово, це Він розмовляє з вами.
And every time you open His Word, that's Him speaking to you.
Тому вам не доведеться провести жодного дня у цьому житті, не чуючи голосу вашого Творця, голосу вашого Отця, того, хто любить вас і того, хто віддав себе за вас.
So you never have to go a day in this life without hearing the voice of your Creator, the voice of your Father, the one who loves you and the one who gave Himself for you. Stay in the Word, and that's what this ministry is all about.
Перебувайте у Слові Божому, у цьому і полягає сутність нашого служіння.
So visit us online at K C M dot org and take advantage of the many awesome resources that are there for you to get the Word of God into your life, and that's when things begin to change around you.
Тому заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг крапка ю а і користуйтесь тими ресурсами, які там є, щоб вкладати в своє життя Слово Боже, і тоді все навколо вас почне змінюватися. Велике спасибі за те, що були сьогодні з нами.
Thanks so much for watching today. We'll see you again tomorrow.
До завтра.
Until then, remember that Jesus is Lord.
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.